Вітаю у реформованому мисленні. Сьогодні ми зануримося в історію, яка, на перший погляд, просто не вкладається в голові. Це історія життя місіонера XVIII століття Девіда Брейнерда. Історія, яка є настільки вражаючим парадоксом, що змушує нас по-новому поглянути на те, що ми взагалі розуміємо під силою та успіхом. І це, знаєте, ставить перед нами головне питання, яке проходить червоною ниткою через усе життя Брейнерда. Як людина, яка буквально розвалювалася на частини, змогла стати інструментом для одного з найпотужніших духовних пробуджень свого часу? От саме на це питання ми будемо шукати відповідь.
Ми зазирнемо у сторінки його особистого щоденника, а вони, повірте, розкривають просто шокуючий контраст між тілом, що повільно згасало, та абсолютно неймовірним духовним впливом. І це не просто біографія, ні, це скоріше глибоке дослідження самої природи віри, сенсу страждань і того, як насправді діє Божа благодать.
І щоб по-справжньому збагнути цей парадокс Брейнерда, ми маємо спершу усвідомити всю безодню його страждань. Це не були просто якісь там погані дні. Це був безперервний, невблаганний тягар, який він ніс кожної миті свого життя.
Його головним фізичним ворогом були сухоти, те, що ми сьогодні називаємо туберкульозом. Але треба розуміти, що у XVIII столітті це був не просто діагноз, це був, по суті, смертний вирок. Вирок, який повільно, але невпинно забирав його життя, залишаючи по собі лише біль і тотальне виснаження.
І знаєте, що вражає? Це ж не сухі медичні факти, це живі слова самого Брейнерда з його щоденника. Він описує тіло, яке буквально розсипалося на очах. Надзвичайно виснажений, суглоби тремтіли, постійний кашель з кров'ю. Складно навіть уявити, як можна було виконувати таку виснажливу місіонерську працю в такому стані. Але ж фізичні страждання були лише однією стороною медалі. Його душа перебувала в не меншому сум'ятті. Він постійно боровся з тим, що сам називав меланхолією, глибокою, паралізуючою депресією. Він відчував себе абсолютно духовно безплідним, тягарем для Божої землі. Його просто роз'їдало почуття власної мерзенності, провини та сорому. Ця цитата з його щоденника – це ж просто крик душі. Вона показує всю глибину його відчаю. Смерть для нього часто виглядала не трагедією, а єдиним можливим порятунком від нестерпних мук тіла і духу. І уявіть, це не просто один поганий день. Це була його щоденна реальність. Але саме тут, на самому дні цього, здавалося б, безпросвітного відчаю, наша розповідь робить абсолютно карколомний поворот. Із цієї темряви народжується щось неймовірне.
Коли цей фізично та емоційно зломлений чоловік проповідував, відбувалося щось надприроднє. Ось ця цитата описує початок духовного пробудження серед корінних американців у Кросвіксунгу. Сила Божа – це не якась поетична метафора. Для Брейнерда це була цілком відчутна реальність, що діяла саме через його слабкість.
І ось як це все розгорталося. Це ж не якась миттєва магічна подія. Брейнард просто проповідував, як він сам писав, з великою простотою і запалом. І його слова, здавалося, оминали розум і проникали прямо в серця, викликаючи сльози і глибоке усвідомлення духовної потреби. Це призвело до масових навернень і, зрештою, до народження абсолютно нової християнської спільноти.
І це просто блискуче ілюструє саме серце цього парадоксу. Подивіться, тут ніби два паралельні світи Брейнарда. Під час проповіді він міг буквально знепритомніти, відчуваючи себе духовно сухим. Але одразу після, коли, здавалося б, у нього не мало залишитися жодних сил, він відчував неймовірне божественне зміцнення, а його душа була значно оновлена і оживлена. Як це можливо?
Його остання велика місіонерська подорож до річки Сасквехана – це, мабуть, найяскравіша ілюстрація всього цього. Це була подорож, яка за всіма законами логіки та медицини мала б його просто вбити.
Ця хронологія – це ж не просто маршрут, це протокол боротьби за виживання. Кожен день, кожен крок – це була битва. Він кашляє кров'ю, але продовжує йти. Не маючи інструментів, він змушений вилазити на дерево, щоб врятуватися від нічної вологи. Він настільки слабкий, що йому соромно говорити про Бога, але він не зупиняється. Ця подорож – це акт волі, що живиться силою, яка явно не була його власною.
Отже, як це все пояснити? Як така абсолютна неміч могла співіснувати з таким потужним духовним впливом? Відповідь, як не дивно, дає нам сам Брейнард у своєму щоденнику.
І ось він, ключ до розуміння. У цій цитаті Брейнард повністю перевертає наше уявлення про страждання. Його слабкість – це не прокляття, а благословенна необхідність. Саме вона поставила його в таке становище, де він був змушений повністю і беззастережно покладатися на силу, що не належала йому. Коли власні ресурси вичерпані до дна, залишається лише черпати безпосередньо від Бога. У цьому і є суть суверенної благодаті.
Ця таблиця візуально підсумовує цей неймовірний парадокс. На одній шальці терезів – виснажлива хвороба, гнітюча депресія, постійне відчуття власної нікчемності, а на іншій – залізна наполегливість, духовне пробудження, що змінило долі цілих спільнот, і спадщина, яка продовжує надихати століттями по тому.
Тож висновок, до якого підводить нас історія Брейнерда, є глибоко контрінтуїтивним.
Його слабкість була не перешкодою для його праці, вона була самою умовою її успіху. Його повна людська порожніча стала ідеальним простором для прояву Божої сили. Адже саме в немочі, як ми бачимо, сила Божа звершується досконало. І ця історія, знаєте, залишає нас із фундаментальним питанням. Вона змушує нас повністю переоцінити наші стандарти успіху, сили та призначення. Можливо, справжня міра плідного життя полягає не в тому, що ми можемо збудувати власними силами, а в тому, що Бог може зробити через нашу визнану слабкість.